Змінилось три власника ось в цьому будинку, і знову мене доля повернула до нього. Наскільки ви пам'ятаєте, хто слідкує за мною давно, то ось цей будинок ми будували в кінці 2021 року. І за той час вже тут змінилося аж цілих три власники. І третій <laughs> власник найняв нас на послуги для того, щоб ми виконували внутрішнє оздоблення, виконували всі парканні роботи, далі по паркінгу, по благоустрою. Одним словом, все під ключ. Ми вже тут декілька етапів, звичайно, і позавершували. Зараз етап електрики. Виконана стяжка, виконана тепла підлога, виконана штукатурка. Також зробили задню терасу доволі симпатичну. Хлопців інструменту тут нещитана кількість. Дивіться, скільки всього. Ну, як зазвичай, сміття все в одній зоні. Ось така тераса у нас зверху з ПВХ мембраною. Доволі прикольний одноповерховий будинок на 130 метрів.